Процес виготовлення окопних свічок у нас починається з накручування отаких заготовок. Для цього ми беремо гофрований картон, який нам завчасно порізали, от такими смужечками, і скручуємо його отаким равликом, отаким. Під час скручування ми ще такі фітільки сюди вставляємо і потім засовуємо в цей картон в баночку, ось отак от. Виходить у нас приблизно така заготовка. Заготовки можуть бути різними. І отакої товщини, і отакої, і ось отакої товщини, і навіть, Маринка, давай нашу саму маленьку, отакої товщини. От. Ці заготовки потім будуть заливатися картоном. Дивлячись від потреб військового, така заготовочка може використовуватися для того, щоб нагріти собі чай, каву, підігріти сухпай. Така заготовка вже більша, вона буде довше горіти, її можна буде використовувати вже і для е, опалення бліндажу чи опалення окопу. Звичайно, такі більші або ще більшого діаметру банки, вони вже будуть більш потужніші, вони будуть горіти довше набагато і давати більше тепла. Тобто оце все у нас робиться для того, щоб потім ми перенесли їх до заливання парафіну до чайничків і зробили потім окопну свічку. В день таких баночок, ну, за дві години ми їх можемо накрутити до ста штук, якщо працюємо так от вдвох, дивлячись, звичайно, менший діаметр швидше крутиться, більший діаметр довше, але якщо приловчиться, то ми можемо <laughs> швидко їх накручувати. Баночки, так, спочатку воно все починалося, що люди приносили, якщо ви подивитеся, от, наприклад, в цьому ящику, тут взагалі різнобій. Все, що у людей було, вони зносили, це теж окрема історія того, що хтось приносив гарні, чисті, вимиті баночки, хтось приносив таке, що це можна було тільки на смітник викинути. Нам певний час, коли банок було не так багато, приходилось їх мити, обрізати. От, потім уже, ну от на даний час, волонтери вже вийшли на поставщиків великих партій банок. У нас зараз їх немає, вони на соборі, на соборі лишилися. Там прям нові, гарні, класні банки. Вони там, ну, в основному з-під фарби якісь заводи постачають. Ну, а так все, що це зараз тут бачите, то це поприносили люди. Не годяться, це нам треба перейти сюди. Оскільки ми трохи е, помішані на еко, е, ми їх сортуємо. Оце все, це, по суті, що ви тут бачите, його можна було б і треба було вивести на смітник, але в нас не піднімаються руки. Ми їх складаємо і надіємося на те, що пункти вторсировини нарешті їх будуть приймати, бо зараз тимчасово ніхто не хоче брати такі банки, які не годяться. Ну ось ми повідбирали Отакі високі банки, їх, щоб е, заливати в них парафін і робити окопну свічку, їх треба обрізати, тому що діаметр банки е, і, то, і висота, вони мають приблизно бути однаковими. Якщо банка буде отака висока, не обрізана, він просто не буде вигорати, цей парафін з картоном, і це просто переводняк матеріалу. Ми його зальємо, вона видається великою, класною, надовго начебто вистачає, але е, бійці не граються з тим, щоб її вичищати, е, там щось трошки її підлампічувати, воно перестало горіти, вони її вишвернули і все, бо там нема на це часу. От, так що це отаке недоцільно, все, що зараз обрізати, ми з цим не граємося, бо банок предостатньо, ми їх сюди складаємо. Також не підходять, ні, ну як, якщо обрізати, воно все підходить. Якщо воно отаке високе, худеньке, воно не підходить. Звичайно, також нам не підходить ось отаке, коли хтось відкривав, як попало. Оце, до речі, теж небезпечна тема, того що ну, я неодноразово різалася об отаке. Ну, це, звісно, не будемо фантазувати, що може бути, ну, але у нас хлопці, ось Ігор, зокрема, він вміє його обрізати, підрізати. Якщо не буде банок, якщо буде їх дефіцит, як було певний час на початках, то це все нормально приводиться до ладу і немає банки, якщо вона не тріснута десь знизу і не протікає, немає такої банки, яка б не підходила. Якщо банки, картон, це все вже дуже легко береться, то парафін – це найважче, що, е, з чим стикається ви, ви, мейкер, як зараз це називають в Фейсбуці, мейкер окопних свічок. Парафін колись весною він був досить дешевий, його можна було купляти і за сімдесят, і за шістдесят гривень кілограм. То зараз ціна парафіну сто п'ять гривень і вище. Парафін замовляється через інтернет. Зараз дуже багато, ну, попит породжує пропозицію, дуже багато з-за кордону завозяться різного виду парафіну. Він ділиться на дуже багато, він буває технічний, буває харчовий, кожен з них ще ділиться ще на дуже багато підвидів. Він буває сипучий, буває твердий, буває в брилах по десять кілограм, по двадцять п'ять. Завдяки тому, що у нас є друзі, які займаються свічками уже е, всі вісім місяців, а дехто займається ще й на протязі ще восьми років війни, то е, ми знаємо поставщиків, де можна взяти харчовий парафін на даному етапі по сто п'ять гривень. Це ще ж така ціна йде, коли опт, замовлення оптове в брилі двадцять п'ять кілограм. Тобто менше двадцяти п'яти кілограм ти не можеш замовити по такій ціні. От ми збираємо донати, потім, вже як маємо якусь більш-менш величеньку частину грошей, ми тоді робимо замовлення парафіну, новою поштою без проблем приїжджає і потрапляє до нас в виробництво.
Тобто спочатку на дрібні частини, а потім сідаю і шаткую. На один мішок десь п'ятнадцять хвилин йде. От і далі. Стілець.
У нас е, зав'язалося все від мого брата, він пішов на фронт воювати, його дружина запропонувала виготовляти для хлопців окопні свічки. Вона побачила це все в інтернеті. А, це було місяців шість, мабуть, сім назад, плюс-мінус. А, починали зі своїх, як кажуть, а потім виявилося, що потреба є у багатьох. І з домашнього виробництва ми переїхали одразу під собор, там виготовляли на дворі, а зараз нас приютили друзі, знайомі ось на території одного із заводу полтавських. Після того, як заготовки до свічок вже зроблені, вони переходять до, до гарячого цеху. Тут ми їх заливаємо воском та парафіном. У нас є плитки, є чайники. В чайниках у нас є парафін. Він тут тає. Ми сюди і воск, і петролатум, і парафін, в залежності, що у нас є по матеріалу, додаємо. Коли воно підтаяло, ми заливаємо вже заготовку нашу. А заливати також його бажано б двічі, бо парафін, коли застиває, він просідає і, виявляється, там знаходяться отвори, які ми потім доливаємо. А години по прохолоді, менше, мабуть, години, хвилин сорок, воно застигає. І після цього переходить на запаковку для хлопців, зберігання, де у нас є готові вироби вже. А після цього до нас телефонують, дзвонять, пишуть, а, що треба свічки, Свята, нам треба свічок на такий-то напрямок. Я окей, скільки? Скільки на коли? Бо у нас перед цим були проблеми, відсутні були а, матеріали у вигляді воску парафіну, ми не могли багато виготовляти. Зараз у нас з'явився парафін і пішли замовлення. Ну, здебільшого це Бахмутський напрямок, зараз останній час у нас, і в Херсонський напрямок замовляють хлопцям. Коли у нас було мало матеріалу, то я хлопцям по сорок, по п'ятдесят штук висилала.
А до війн, до, точніше, холодів у нас брали великими партіями, але у нас було багато матеріалу. У нас брали і по сто свічок, і по двісті було, але це волонтери брали, які розвозили, їхали в певний напрямок, і вони розвозили по локаціям. Тим хлопцям залишили п'ять, тим десять, тим двадцять, тим тридцять. І оці ось сотня-дві вони розходились по п'ять, по шість штук хлопцям виходить. У нас по-різному. Ми збираємось, коли є потреба в них, коли у нас є матеріали, коли є час, бо всі при роботі, також є своє життя, але ну, намагаємось хоча б один-два рази на тиждень позаливати, спробувати. А за весь цей час, ну, було таке, що ми там і до місяця майже не працювали, бо не було з чим. А за весь час ми близько трьох тисяч виготовили свічок, відправили на фронт. Вже більше, я думаю, чим три тисячі треба підрахувати, думаю, десь три сто, три двісті. У нас в групі, кажись, людей п'ятнадцять, із них, хто ходить до нас на постійно, ну, може, людини п'ять-шість. А інші, коли є час, вони вириваються хоча б на годинку-дві, щоб допомогти покрутити а, картон, зробити заготовки, підзалити, коли є час. Я, Надя, забігаємо і без нікого. Якщо є така можливість і є заготовки, ми забіжали на дві годинки, залили сорок свічок, побігли далі. Потреба у нас, цей воск парафін, який у нас зараз є, він швидко перепрацюється, тому ми збираємо, є у нас в теплій кофті, в бібліотеці імені Гончара, на Соборі, магазин Делвіна Баженка, Полюсна, якийсь там номер. Туди можна зносити воск парафін, ми після цього його там збираємо, привозимо сюди і перепрацьовуємо. Тому ми будемо вдячні за матеріал саме такого виду. Він не завадить. Ми також ждемо зараз з Києва, ще нам мають п'ятдесят кілограмів парафіну надіслати. Ну, волонтери між собою співпрацюють. І ще класна штука, коли ми тільки починали робити, я постійно казала, саме так, починала робити, і коли вже доходило до холодів, я постійно казала, що люди, будь ласка, робіть вдома, бо ну, ми всю потребу не покриємо. А за останні кілька місяців мені дзвонило, мабуть, людей п'ятнадцять-двадцять, які по Полтаві, по області вдома почали виготовляти свічки. Там підпитати, а як картон загорнути, які баночки мають бути, де купити матеріал. І це класно, бо люди, ну хай не в великому об'ємі, але штук п'ятдесят, якщо вони виготовлять за тиждень, за два, то це вже зігріє хлопців. Хлопцям разом з коробочкою, в якій знаходяться свічки, ми кладемо зараз інструкцію, бо були а, у хлопців такі моменти, коли вони велику свічку півгодини попалили, там розігріли собі чай і викинули, а потім казали, та що її на півгодини вистачає. Ну, тому от є така інструкція, а, є у нас група «Окопні свічки» в Фейсбуці, звідти вона і взята. Вона допомагає нашим хлопцям, як користуватись тут описано, зараз ми ще й покажемо.
А що роблять хлопці на фронті? У нас, як завжди, винахідники. Це починаючи від баночок, великих баночок, маленьких, кирпичі, цегла. Далі що ще? Снаряди вже випрацьовані. Хлопці роблять із них печки. Береться така штука, вирізається тут дірочка, одна, дві, три. Всередину вставляється свічка, наприклад, ось така. Тут є дірочки, ми уявляємо, тут можна або розрізати, або так і ставити чайник, в залежності від висоти, бо буває таке, що в баночку з-під горошку хлопці вставляють консерву кошачу, і їм вистачає. Воно розпалюється. Дай, будь ласка, на секундочку. Ставиться зверху те, що нам треба розігріти, і вуаля, там, я не знаю, хвилин десять, п'ятнадцять, двадцять у вас буде вже чайок. В приміщенні бажано ними не користуватися, бо, як і звичайна свічка, вона дає гарь, ну, запах, сморід, копоть і тому подібне. Тому бажано або гасити їх на дворі, і щоб було приміщення гарно провітрюєме. Але ну, це все ж таки окопна свічка, не просто так, бо вона бліндажі, окопи туди йде. Хлопці гріються ними, бачила, як в окопах виривається така маленька дірочка, вставляють туди свічку, щоб вона горіла, і воно прогріває і підсушує трішечки землю, яка довкола, і дерево, там, матеріали. Картону нам вистачає. Вийшли соборівські волонтери на чоловіка, якого є виробництво, і він нам вже нарізаний картон передає в таких от стопочках, які ну, просто надчудово підходять саме для баночок з-під горошку. А під інші баночки дівчата ми підрізаємо під потрібний розмір. Ми ж коли починали, ми експериментували, як краще, як гірше. А, у нас були моменти рубати парафін, воск, свічки, деякі свічки просто, ну, от, ти його не порубаєш, ніяк не подолбиш. Звісно ж, ми пробували використовувати і тьорочки, щоб натирати. Марина Левчук собі пальці постійно об неї різала. <laughs> Я зрозуміла, що ну, залишилася як згадка, я не знаю, про наші способи. У нас були різні способи, як його покрошити. А потім у нас з'явився Ігор, який все вміє, <laughs> який все робить. У нас є різний матеріал, знову ж таки, якщо брати воск, парафін, воск, якщо подивитись, це ось такі ось шматочки, пасічники здебільшого нам їх дають. Парафін, він біленький. А є петролатум. Оця штука дуже важко перепрацьовується, б'ється важко розгепати, але якось Ігор його розгепав, і воно було великими брилами, більше, ніж оця коробка, чи десь отака. Влітку його взагалі неможливо було перепрацювати. Воно, да, воно таке, його і не поріжеш, його і не поб'єш, і нічого з ним не зробиш.
Ну, тому так, експериментували ми тьорочками. Такої баночки вистачає щонайменше годин, мабуть, вісім, в залежності від того, наскільки вона залита, чим залита, бо консистенція помість суміші воску парафіну, вона дає трішечки довше горіння, ніж тільки парафін. А, ну, годин вісім-десять така баночка горить. Хлопці можуть на ній, я не знаю, казали, там котілки по шість літрів, вони по п'ять, готували їжу. Ну і, в принципі, ка пе де від неї насправді дуже велике, вона тепла, вона дає багато світла, вона сіяє як фонарь. І тепла.